Цю біль розуміють власники мийок самообслуговування, котрим пообіцяли, що коли вони підпишуть договір а, по а, будівництву мийки самообслуговування під ключ, а, більш в цьому місці та компанія не буде будувати нікому мийки. Це те, що мені кажуть підписники каналу, звертаючись до мене з питанням «Help». А як я можу допомогти? Якщо ви столкнулися з такою ситуацією, де в вашому місті є ваша мийка і десь там через п'ятсот метрів, а в іншому случаї це через сто метрів, побудували більш красиву мийку і ваш бізнес просто затоптали, то я можу вам допомогти. І такий приклад буде. Вас всіх я інформую о цьому прикладі. Звертайтесь до мене, якщо бажаєте робити бізнес в умовах.